Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую по традиції прогноз по знакам зодіаку з двадцять сьомого жовтня по друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це перше відео, і в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Овен, Телець, Близнюки і Рак. Дивимося три питання: загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Вітаю вас, Овени. Давайте подивимося, яка загальна енергетика тижня у вас. Загальна енергетика тижня: жадіна говядина, нікому нічого не дам. Все для себе і то в малих количествах. Четвер, четвер, четвірка пентаклів, тиждень контролю. <clears throat> Знаєте, перевірте свої закрома, називаєте. Отаке. Це не скупість, це, знаєте, ну як, економі, економність, да? Це якесь заощадження, це якась хазяйственність, скажімо так. Ну, якісь будете, знаєте, такі, і на емоції будете не дуже, і, ну, таке, знаєте, і, і ділитися ні з ким не, не будете, ні фінансово, ні, ні матеріально, да? Тобто, зараз якось так будете трошки зажаті якісь. З чим це пов'язано? Якесь внутрішнє якесь ваше по восьмерки е, мечів, це у нас такий, як пастка розуму, да? Е, наче будете самі себе накручувати, якось, ну, страх, страх, страх майбутнього, страх, що буде далі. <clears throat> Якась така, знаєте, треба провірити, скільки там всього є, чи хватить, якось отаке, якийсь страх, страх якийсь буде у вас. Ну, незважаючи на цей страх, ви все одно будете як переможець, да? Все одно себе, можете взяти себе в руки, посчитаєте, скільки у вас там <clears throat> в закромах є, і якось себе заспокоїте, і будете спокійні. Але будете якось отакі якісь ревізор, <laughs> ревізор, будете щось провіряти. Фінанси, фінанси, по, ну, теж по фінансам, ось дивіться, ем, по десятий аркан, <clears throat> чи то есть одинадцятий аркан, це аркан, аркан справедливості, де, ну, так скажем, теж тиждень балансу, тобто все повинно бути на своїх містах, треба все розбалансувати, розписати, урегулювати, да? Тобто скільки виділяю там на продукти, скільки, знаєте, як наче от, оце буде якесь таке, знає, під, підбивати будете Кінець місяця будете підбивати, якось розподіляти гроші по-новому на слідуючий місяць. Якось таке якесь при кінець місяця якось скупість трошечки. Ну, не то, що скупість, просто контроль, економія, отак от. Чим це пов'язано? На майбутнє, да. Я ж кажу, карта надіжд, ну, зірки, це тобто ем, баланс, справедливість і зірка – це збаланс, збалансування, да, на, на майбутнє, тобто якось ем, розподілення, да, правильно розподілити гроші. І тут четвірка пентаклів, тобто контролюєте, контролюєте, ви якось будете все в такому напрядженні трошки, особисте життя. А от в особистому житті е, шестірка пентаклів, от, е, знаєте, якось, е, <laughs> з чим це? Це ви будете отримувати, да, ну, це ви будете отримувати допомогу, чи вам допомога? Шестірка е, пентаклів – це е, допомога, да? Е, чи ви даєте допомогу, чи ви просите допомогу, да? Головне баланс. Так, да? Тобто і тут ви економите, тут можете отримати, да? Наприклад, тут у вас щось не достає, збалансованість якась. Це ви чи вам? Ви чи вам? Ви знаєте, ви якось будете, е, неожиданна якась допомога може бути. Якась неожидана допомога. Але теж, ви знаєте, е, е, я думаю, що це якби од вас хочуть попросити цю допомогу, можливо, хтось, або якась плата, да? Але якось не, не, неожиданно, щось, щось неожиданно проявиться. І у вас може бути навіть насчет цього якась е, конфліктна ситуація. Якось ви, ну, вас тут держу, нікому нічого не даю, економлю, а тут якась треба якусь попросять у вас, дайте, допоможіть, і ви такі неожиданно, щось треба потратити, у вас там все розписано, вам треба тут щось дати. І ви такі, ні, по четвірки переживання, по четвірки мечів, ні-ні-ні, прямо аж таке внутрішнє, ні. І тут четвірка, і тут четвірка, і тут якась може бути конфліктна ситуація. До чого вона веде? До скандалу. Да, от якийсь попросить у вас допомоги, ви можете прям, прям до скандалу йти діло. Да. Якась зміните, зміните ситуацію, але я не думаю, дасте? Ну, ні, не дасте. Якось про, продумаєте це все більш е, серйозніше, відкладете, можливо, на потом. Але ще кажу, у вас четвірка пентаклів, це економія должна бути економна. Це оце про вас. Ви якось і не тільки на матеріальну, але і на емоціональну, да, теж можете бути трошечки скупувати. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких овенів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо <clears throat> далі. Вітаю вас, дорогенькі Тельці, що тут наших тельців? Ну, карта повішеного, якось справи, зупинка, зупинка справ. Зупинка справ, ситуацій, по дванадцять роки повішений. Ем, ну, я вам сказала так, знаєте, воно хоч і повішений, щось не можна зробити, але це дає вам можливість переглянути ваші перспективи і ваші подальші дії з під іншим кутом. Тобто активно, він не активний тиждень буде, але він буде даний вам для того в справах, щоб ви могли перецінити свої майбутні перспективи. Тобто, що робити далі? Давайте подивимося, причина, чому саме так. І що тут? О, у когось може бути, кого такого нема, не притягуємо, да? У когось може бути дійсно підвисне питання, наприклад, материнства. Хтось вагіт, завагітніє і скаже, і дадуть таку новость. Да? І це от воно затягується, да? От, ну, до дев'ять місяців вам. <laughs> Можете, ну, запліднення, дивіться, десятка е, кубків, е, потім йде королева пентаклів, туз пентаклів, це клітка, <laughs> да? І йде трі, і, і, трі, і імператриця. Ось дивіться, все показано те, що запліднення. Запліднення може бути, яке зависає ситуацію. Тому хтось може дійсно, з моїх глядачів може бути, е, ну, от іменно завагітніти. А хто такого не має, то це якась ситуація, яка в перспективі є можливість шансу нового якось в вашій сім'ї, щось, якийсь шанс на те, що дасть вам результат прибутку по, по імператриці. Це, це таке, такий, ну, як би сказати, те, що дає результат, да, яке, але воно через, через час щось дасть. Отримаєте якийсь е, шанс на таку якусь можливість, щось з перспективою на майбутнє. Отаке може, може поміняти ваше життя більш на стабільне. Отут якась буде е, ситуація, яку треба буде вам трішечки з, не, з нею м, переспати, скажімо, подумати, да, і ситуація підвисне. Я не можу сказати, що щось це погане, ні. Тут такі карти добрі, гарні такі взагалі. Я не думаю, що це щось таке погане. Давайте подивимося, що з грошенятками у вас. А з грошенятками п'ятірка пентаклів, е, ну, трошечки кінець місяця, да? Трошки з грошенятками може бути по п'ятірки пентаклів, це якісь такі, знаєте, е, нуж, ну, втрати, нужденність, об, обмеження, економія, да, отаке щось буде. Е, чим це пов'язано? Ну, з діями не, не будете тратити гроші, можливо, що треба якось ем, ну, пересмотреть оці ваші трати, ви якось можете їх, може, три істочника ваші, задумайтесь за те, що грошей, може, трошечки не, не, не хватає, можливо, треба якось їх із трьох, з трьох напрямків, да, додатковий, можливо, ж заробіток треба, бо трійка пентаклів — це може бути грошенятка з різних, да, колективно, тобто, можливо, е, надо або е, всім разом, да, там скидатися, да, в общий котел, або, можливо, е, якось додатковий заробіток, источник, да, якийсь отримати. Але тут економія, тут економія, економія, економія. Так, в особистому житті, в особистому житті по е, карті м, Колесо фортуни це якийсь день, ну, це якийсь тиждень змін. Може, якась поїздка. Це, знаєте, якась кругу, ну, знаєте, така білка в колесі. Якось іде, життя йде, життя минає. Оце, оце про це. Якось, якось треба діяти, змінюючи погляд. Да? От тут, може, у вас така ситуація і є. Ви якось пора вже щось міняти в своєму житті. Життя міняється, все міняється, треба щось змінити. І от ви якось в особистому житті дійсно може бути якась, ну, тут, можливо, навіть переїзд в іншу країну, може тут і таке бути, але треба щось міняти. Да, якісь поїздки. З чим пов'язано, якимись поїздками, прийняти рішення за якусь поїздку, переїзд, якісь, можливо, ем, питання ем, такого, знаєте, якісь, ну, новості, якісь, неожиданно якісь появляться, неожиданно появляться якісь новини, які треба буде зробити вибір, прийняти рішення, зробити вибір. Не знаю, з чим таким пов'язано, дорогенькі мої тільці, не знаю, але щось те, якась буде вам перспектива, яку треба на, на подумати. Отак би я сказала у дорогеньких моїх тільців. Такий мій прогноз для тільців. День, не думаю, що тиждень буде у вас такий прям поганий, непоганий. Ем, є над чим подумати, я б сказала так. Е, подумаєте, поекономите, зміните щось. Подум... Ну, тут можуть бути оці подумати на іменно особистому житті, можливо, якісь і зміни, поїздки, переїзди, оце тут, тут може бути тут таке. Але то, для кого це актуально, може бути дійсно вагітність. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі.
Що тут у нас за тиждень у дорогеньких моїх близнюків? Тиждень союзу. Двійка кубків. Двійка кубків – це у нас зв'язки, союзи, кохання. Це буде все таке якесь пов'язано, цей оце тиждень буде ви якісь налажування якихось, не знаю, договорів, совмісної роботи, сою, <clears throat> з вашими партнерами може бути, з, ну я ж кажу, якесь таке, знаєте, обоюдне, обоюдне приємне. Вийдете, знаєте, ще таке може бути, якщо у вас там дійсно якісь питання, наприклад, примирення, да, хто посорений, або, наприклад, якесь є питання, яке ви боїтеся його почати розговор про нього, да, якесь таке не вирішується. От на слідучому тижні, дорогенькі мої е, близнюки, будь ласка, починайте виясняти, починайте договарюватися, і воно все, все стане, буде давати результат. Тобто на слідучому тижні вас чують і ви чуєте. Ну, є взаємодействие. Причина, яка в чому так? Зміна, зміна, якась кардинальна зміна може бути в вашому житті. У когось дійсно може бути замужество, да? Сватовство, що хочете. Яке довго чекали, і нарешті воно пішло. Да. Новини, щось. Якісь по страшному суду, якесь, ну, те, що довго чекали, не могли його вирішити, і ви нарешті його почнете діяти, почне давати результат. Оце двійка, те, що от дійсно, чому? От договора якісь, якісь, можливо, стосунки, які не давали результату. Наприклад, те, що замужество те саме, да, ніяк довго не, не рішався, а потім зробили вам там предложення, почали там одружуватися. Да? Якісь новини насчет цього, почнуться якісь активні дії. Фінанси. Фінанси йдуть, фінанси крутяться. Е, по карті е, е, колеса фортуни, тобто е, прийшло, пішло, іде, міняється, да? Е, так, е, зміни, да? Тобто плюс-мінус, плюс-мінус, прийшло, пішло, пішло, прийшло, да? Отаке якесь. Ну, все під контролем, бачите, <laughs> все під контролем. Знаєте, якесь таке, якщо ви одружені, то дайте керувати, дайте під контроль гроші жінки, тобто вона якось на сім'ю, на дітей, якщо одружені, да, там. А якщо ні, то ви берете все під контроль і ви розпоряджаєтеся раціонально, правильно, але гроші йдуть, йдуть, крутяться, да? Тобто плюс-мінус, плюс-мінус, це дуже добре. Енергія жива, тобто все, все тут все класно. В особистому житті, в особистому житті Це дурень, це може буде касатися, в кого це актуально, це ваших дітей, внуків, якось оце буде дуже багато питань цих, цього характеру, тому що якась такий день, чи день, кажу, е, е, карта дурня, це ще карта такої дитини може бути. Але це також, знаєте, будете, можете в особистому житті якось, якесь щось новеньке, щось нове в особистому житті, якесь ризикнуть. Може, нові стосунки, в когось можуть нові стосунки, початок нових стосунків можуть бути. Може, знаєте, якесь таке, ем, ну, зробите якусь таку дію, да, що подумаєте, ну, я б в житті такого не зробив, да, а тут такого, так себе повівся, як дитина. Ну, я, у когось може бути дійсно якась ситуація тяжка, печальна, можливо, хтось посорився, да, отака якась непонятна якась сварка була, це було тяжко для вас емоційно. Але на слідучому тижні по справедливості йде примирення, да, і тут двойка, ви договоритесь, якщо посорилися, миріться, йдіть, миріться і помиритесь. І почнете все заново. Тут може бути в когось і така карта, і такі може бути енергії. Але я кажу, діти, примирення, нові стосунки, нове життя. Може бути в кого так. Ризикнув, зробив, і такий, боже, ніколи в житті такого б не зробив, а тут таке є якесь ребячество трошки <clears throat> у особистому житті. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх е, близнюків. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео, відео, підписуйтесь, ставте лайки. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої раки. Що тут у моїх раків? Раків, п'ятірка пентаклів. Якась таке, знаєте, нема ресурсу. Ні емоційного, ні фінансового, можливо, навіть такого захворювання. Таке погано себе можете почувати. Дивіться, травмоопасний тиждень може бути. Будьте уважні. Але тако нема ресурсу, нема якісь втрати, щось, ну, щось не то. Але ви знаєте, я хочу сказати, <clears throat> хоч воно, може, ви такі будете видавлені як лимон, бо лимон показали чогось, показали лимон мені. От показали мені на тарілочці лимон. От я, картинка, да, я, ви знаєте, що я дивлюся картинками, бачу ще картинки. І от мені показали, дивлюся на цю карту, мені показали лимон. От як мені його трактувати, да? Це може бути лимон, бо ви хворі, вам треба лимон, вітамін С, а можна буде, як ви, як вижиті, як лимон. От мені пішла інформація зразу з потоку вижиті як лимон, тобто немає ресурсу. Я ж кажу, почуття, саме почуття може бути погано.
Причина. Ну, якась така конфліктна, конфліктна ситуація, якась вас може виматувати. Можливо, у вас дійсно конфлікт, і у вас немає аргументів, наприклад, комусь щось довести, да, і ви такі будете без, беземоційні, безресурсні. Або, можливо, все внутрішнє ваше, там, конфлікт з самим собою може бути. Да? Конфлікт, ну, в гармонії, конфлікт гармонії може бути ще. Подвійка кубків — це у нас гармонійне, згармонування в союз. Да? Немає конфлікт з самим собою, можливо, дійсно. А може конфлікт зі своєю там другою половинкою, з вашими партнерами, неважно, якимось. І вас оце все виснажує, якась, ну, така, немає ні, ні желання двигатися, немає ресурсу ні на що. Може бути таке, вибачайте. Ну, яка, кажу, що треба зробити, трошечки треба зупинити. По дев'ятки ем, пентаклів, це, знаєте, зупинитися і побути, по, не, від, не ждати від когось там іншого допомоги, а насолоджуватися тим, що у вас є, скажімо так. Тобто побудьте в тиші, побудьте е, в якомусь такому, насолоджуйтесь плодами тими, які ви, у вас є. Не, не, не трогайте других, скажімо так. Так, що у вас грошенятки? Королева мечів. Контроль. Контроль, раціональне використання, бо тут дійсно тут немає ресурсу. Тут немає ресурсу, і ви якісь такі на великому контролі. З чим це пов'язано, раки? Контроль. Ну, що, чим це пов'язано? Е, е, рицар чи паж е, мечів. Контролюю, е, заоча, заося, заощаджую, <laughs> господи, вже язик забалакуюся. Заося... Заощаджуюся. Господи, вибачайте. Е, ну, якісь такі будете, спостерігаєте, ну, тако, економите. Так, в особистому житті, в особистому житті, е, ну, трійка мечів. От, от, оце ж ваша трійка мечів, і отут у вас конфліктна якась ситуація. Тобто, знаєте, якась буде те, що раки у вас все ж таки, я думаю, що щось буде в особистому у вас таке не дуже гаразд, щось вас дуже огорчить. І тут вам показують карти, що не йдіть на конфліктне, якщо у вас там, дайте трошечки, замріть, замріть, не йдіть, оце, не виясняйте, бо як підете виясняти, то може бути ще більший оцей конфліктна ситуація. Трошки зупиніться, трошки посидіть, трошки подумайте, може бути в когось і так. Що тут поясніть? Причина. Немає вибору, не знаєте, що робити. Не знаєте, що робити. Надо щось зробити, треба щось е, пере... е, поміняти.
А може в когось, може в когось бути і треугольники, да, трикутники. Е, що не знаєте, не знаєте, як зробити правильний вибір. Гуртом нельзя, законодавство не дозволяє, да, а якось треба по совісті, а совість теж не можу вибрати, да, і того, і того. Якось отак. В когось таке зміни. Тяжкий, тяжкий вибір. Тяжкий вибір. Тут може бути в когось тяжкий вибір по особистому житті. Три, трикутнички можуть бути. Якщо немає трикутничків, не притягуйте. Тут просто якесь розочарування. Розочарування в якомусь там, не знаєте, як вибрати, да? От ремонт робити, не знаєте, тяжкий вибір, не знаєте, що, який вибрати, які обої. Може бути таке. Нема ресурсу. На те, що хочете, які хочете обої, то у вас не вистачає грошей. І так оце воно. Да. Але є шанси, є, можна трошки підкопити гроші, я знайду гроші і все буде, буде добре. <laughs> Возьмете гроші в руку, да? В когось може бути і так. Ну, не обов'язково це щось там прям можуть бути трикутники, да? Ні. У когось може бути і так, а в когось може бути і по-іншому. Тому, то, тобто е, ви вирішуєте самі, не притягуйте. Якщо немає, не притягуйте. А взагалі, я ж кажу, тиждень якийсь такий трошки буде, будете вижаті, не буде якихось емоцій, не буде е, можливостей, да, контроль якийсь буде над усім. І ви і над грошенятками, і над здоров'ям, і тут трошки розочаровані будете. Тому, дорогенькі мої раки, бажаю вам, щоб все, що ви там задумали, у вас збулося. <laughs> Прийняли рішення. Потрошечки себе зупиніться, відпочиньте дійсно, бо вам тут показували, що нема ресурсу, немає енергії, понасолоджуйтесь тим, не, лі, не, не біжіть, не стреміться чогось більшого, понасолоджуйтеся тим, що у вас є. Те, що є, те, те й те вже добре. По, знаєте, якщо цінуєте, любите те і насолоджуєтеся тим, що у вас є, і благодарите, тобто дякуєте за те, що у вас є, то вам дають ще більше. Тому задумайтесь, філософськи віднесіться від того, що у вас там немає сил, немає грошей і тому подобне. Тобто оцініть трошки те, що у вас є. Можливо, те, що у вас є, для інших людей це просто на грані фантастики. Тому будьте більш якось вдячні, отак скажемо. Насамперед самому собі. Такий прогноз для моїх раків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!